Привіт, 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 мене звати Гілля, я вас вітаю в проходженні Patrick's Parabox, можливо, останньому. Дивіться чого. Я так подивився, в принципі, вас, як вам не така собі, не дуже подобається, так розумію. Не знаю, можливо, тому що складно, можливо, того, що це головоломка, а головоломки далеко не для всіх. А я хочу, щоб вам було цікаво. Тому я планую зробити це останнє відео по Patrick's Parabox, а потім переключити свою увагу на якусь іншу гру. І я проведу, як завжди, голосування серед своїх підписників, за яку гру більше проголосують, в таку гру і будемо грати. Ну а зараз все ж насолоджуємося нашими головоломками. Так, що це таке? В нас якась є нова штука, диви, ми можемо такого робити. Питання навіщо? А, диви, я зрозумів. Для того, щоб зайти звідси, нам потрібно бути маленьким. Ось в чому ідея. Тоді, походу, те саме робимо, правильно? Так, чекай. А, ось воно, диви. Ми тепер його впираємо сюди, і далі воно не рухається, ми маємо стати на місце. Так, далі, далі, далі. Знову треба запихнути його. Угу. Я теж зрозумів, диви. Отакого ми його пихаємо. Зараз воно буде вниз. Бачите, воно тепер можна вверху раз пихнути, але лише раз, тому що наступного разу воно вверху впихнуте. Щоб його випихнути, треба впихнути. Все логічно. Да, на каналі Гілля все логічно, тому звикайте. Далі. Так, мені потрібно знову побудувати таку штуку, да? Щось не так? Чого? Того, що я... Щось не так. Диви, я маю знову ж таки зробити отакого, да? Угу. Але я тепер маю випихнутися з нього. Тобто запихнутися і випихнутися, тому я поставлю це знизу, правильно? О! Ось воно! Отак. Диви, нормально йдемо. Да, і ну я теж чого подумав про Patrick's Parabox, да, що воно так буде краще. Гра мені подобається, вона прикольна. Але я також... Ой, не то. Також розумію, що вона далеко не для всіх. З іншого боку, я ніколи не старався бути для всіх, тому навіть не знаю. Я думаю, просто думаю, що вона дуже багато часу в мене забере. Тим більше, що мій канал ніколи не був, ну, якийсь там супер сконцентрований на певній грі. Я завжди хотів, ну, не знаю, проходити веселі ігри, щоб було прикольно, весело і так далі. А коли я зациклююсь на чомусь одному, мені це не подобається, мені якось некомфортно. Я от думаю, Мені потрібно буде запихнути спочатку один в один оцей. Отакого запихнути. Угу. А, багато. Тепер оцей випихнути. В принципі, тепер навпаки, отакого. Диви, який вальс, ти що? А, ні, так не вийде, не вийде. Не вийде. Того, що мені потрібно зробити ось... Та диви, що ж так сильно. Отак. Я тепер це в стінку можу впихнути, сам залізти сюдою, поставити на місце, вийти і все, закінчити. Nice. Так, давайте оцей складний підемо. Угу. Навколо зайти, обійти, вийти. Так, я вже бачу, зайти треба звідси. Обійти звідти, а вийти. Так, тихо. Заходимо ми куди? Сюди. А виходимо ми сюди. Отак. Один, два, три. Бачите, що вміємо? Отакого. Ми не зовсім дурачки з вами. Так. Куди далі? А, диви, бачите, сюди не можу зайти, тому мені треба спочатку зайти на пусте місце. Або так зробити. Так, теж варіант. Проблема в тому, що знову ж таки я тепер там нічого не зроблю. Може тебе запихнути? А навіщо? А навіщо я це зробив? Хто мені скаже? Щось не так. А! Тю, все, зрозумів, зрозумів. Окей. Мені знадобилося трішки часу, щоб допетрати, але, ну, трішки часу, то трішки часу, то нічого страшного. Диви, зараз я маю трішки оце подвинути. Блін, так не вийде. Отак. О! Ось воно. Один, два. Вони роблять отакий мостик, бачите? Тепер я можу поставити сюди, зайти всередину, воно не запихається того, що оце його залочило, да, заблокувало. І я переходжу куди треба. Так, наступний рівень. Угу. Оце використаємо. Зрозуміло. Тоді ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди. Чи я поспішив? Чи я поспішив? Ану, чекай. Я ще не до кінця... А, ні, нормально, нормально, диви. Не нормально, тихо, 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 тихо. Ми оце маємо спочатку випихнути, щоб потім його використати. Ні. Блін, щось не так. Щось не так. Чого того, що я цю штуку звідси не заберу? Мені потрібно її якось випихнути нагору. Може тоді тебе поставити якимось знизу?
От чортівня. Ні, нічого не дає. Біда. Тихо. Тихо, в Гіллі мозок ламається потихеньку. Ну це добре, тому що ми так стаємо трішки розумнішими, я сподіваюся. Або в нас просто їде дах. Це теж можливо. Диви. Ну мені ж явно потрібно оцю штуку використати. Якщо я хочу запихнути це сюди, мені потрібно, щоб воно не пихалося в якусь із сторін. Проблема в тому, що воно пихається! Без мого дозволу. Так не можна. Ось диви. От я отакого можу зробити. О! Окей. Тепер що? Тепер я можу забрати звідти той камінець чи не можу? На-на-на-на. Треба отакого зробити. Тихо, не так? Отак. О! Оце ми вже правильно зробили. Фух. Ну, складно воно і правда складно. Дивимося, що тут маємо. У нас тут є роздоріжжя, є отакі штуки. Як би нам туди тебе поставити? Як блок використати тебе, щоб не можна було тебе пихати далеко дуже, да? Отак, раз. Два. Я дайте подумати трішки. Диви, нам потрібно, щоб можна було тільки отакого вниз зайти, направо вийти, подвинути. Ось я зараз покажу, але поки що не думайте, це не остаточний варіант. Ну, нехай, коротше. От такого. Тобто я оце можу поставити сюди. Проблема в тому, що я тепер туди ніяк не підберуся. Ось оце те, що я говорю. Я не проти посидіти над такими загадками, але, ну, блін, я розумію, що дивитися на це, як я півгодини. Звісно, є такі люди, яким це подобається, але я розумію також, що мені самому не дуже подобається тако півгодини втикати над оцим завданням таким. Ну ви ж розумієте. Я б, знаєте, сюжетку якусь попроходив би таку, знаєш, хороряку таку, щоб отако хватало і тако тримало. Ух, оце було прикольно, да-да-да-да-да. Отаке було б класно. Щоб можна було поматюкатися там на всяких пацанів поганих, там диви, дебіл, куди йдеш ти, там жопа тобі буде. Оце було б офігенно. Ей. Да. Отак. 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 І отак. І отак! Диви, що ми можемо. Щось. Ми щось можемо. Ось що я хотів сказати. Диви. О! Воно просто воно. Отакого. Майже з першого разу. <laughs> Так, далі. Що це таке? А, це рівень в рівні. Рівень в рівні. Треба рівень запихати в рівень, щоб... Отак. Зліва.
Диви, як хитро! Я зрозумів тебе, я тебе зрозумів. А я б якось такого поставив би це сюди, а оце такого пихнув. Пихнув би! Ой, капець, так, я це зробив. Так, тепер знову треба повернути це тільки в іншу сторону. Як я це зробив? Я зламався, я не пам'ятаю. Нам потрібно поставити його знизу. Правильно? Неправильно. Так? Отакого запіпіх. Не так, не так, не так, тихо. Диви, я ж це зробив. Як я це зробив? Мені потрібно, щоб я стояв зверху. Ну, давай не так, точніше, щоб оцей зелений, оцей кубик стояв отакого під оцим, і я отакого вниз пішов би, а внизу воно в щось впиралося. Але воно якось фіга не впирається, воно просто його їсть. Ну, дивіться, отакого зараз. А зараз... Чекай, а що я не так зробив? В мене був цей план з самого початку. Чого воно не працювало, я не знаю. Пам'ятаєте, коли я сказав, що ми не дуже тупі? Ми тупі. Про ми я говорю про себе, якщо що, в множині. Ну, того, що коли ти один, якось воно важко сприймати всі, ну, знаєте, да. Всю критику на одного себе, того ми. На нас можете матюкатися в коментарях. <laughs> На мене не треба, а на нас можна. Так. Давай, диви. Що я маю? А, так це схоже на копію. Правильно? Ні, ні. Чи як це працює? Ге? Я маю оце. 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 І оце. Поставити. Отак. І отак. І тепер я оце. Просто алілуя! Ви бачили, що я роблю? Угу. Ми це маємо. Це має стати... Це копія? Да, це копія. Ось воно. Тобто сюди заходиш, сюди виходиш. Я тебе зрозумів. То ти маєш стояти ось такого. Тихо. Угу. Да, це оце нормальний. Оце осьо. Я хотів сказати, осьо нормальний рівень. Ага! Фіга з два тобі, Гілля. Осьо тобі нормальний рівень. Так. Що відбувається? Я можу, по ідеї, отакого зробити. Запихнути його донизу. Чи... Ні, ні, стоп, не донизу, не туди, не туди, не туди. Мені треба сюди, треба сюди. Як тебе туди? Я маю вийти донизу, отакого його забрати.
А я можу тебе? Ні, не можу. Отакого. Тепер вийти сюди, поставити на місце. О! Ось це бачили? Угу. Отакого ми вміємо. Так, квадратики. Куди ми ці квадратики ліпимо? Ліпимо сюди, щоб звідси забрати. Щоб запихнути його от сюди. Щоб потім застряти. Да. А чого не можу піти донизу? Я хочу туди донизу. А! Все. Все, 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 нормально. Все хорошо, все хорошо, справилися. Ага, ми відкрили до наступний рівень, але я з цим ще не закінчив. Це що за три шестірки, три дев'ятки, чи що воно таке? Диви, треба щось зробити, так. Як воно взагалі працює? Я маю зайти кудись, вийти кудись. І потрапити кудись. Ні, чорта не розумію. Окей. Так, сюди я зайду? Зайду. Це копія. Угу. Так, ще раз, ще раз, ще раз. Тобто оці три копії, а оце оригінал. Угу. Тобто, щоб мені пройти куди треба, я маю впихнутися отакого. Ага. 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 Ти пиш? Не, оригінал має стояти отут того. Так. Не впих. Треба впихнути! Тихо, не настільки впихнути. Отак. Отак. А чого ти... Оригінал мав бути зліва? Мав бути зліва оригінал! Слухайте, та що ж таке? Ось, ну чого так складно, а? Оригінал має бути впихнутий кудись, та, щоб його не можна було більше рухати. Чи може запихнути отакого оригінал свою копію? Можу. І застряти тут теж можу. Бачите, все можу. Окей, давай тебе сюди поставимо. Тебе сюди. Тебе сюди. Тебе. Куди тебе? Наверх? Тихо, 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 диви. А тебе сюди.
О, нарешті, капець! Та пішло воно в баню з такими рівнями. Далі, що це за біда? Я маю зайти зверху, потрапити до оригінала то. Капець, диви. Як це працює? Як це працює? Хто мені скаже? Отак. Ану, отак чи не отак? То давай ще раз. Ще раз! Ще, ще разочок. Отак. Отак. Гаразд. Ой, заходим, заходим, заходим. Виходим. Ага, це не оригінал. Це не оригінал. Мені треба, щоб з оригінала вийти. Куди треба? А куди треба мені з оригінала вийти? Мені треба вийти сюди. Точно. Тобто мені треба, щоб оця штука, оця що зверху, була копією. А оригінал стояв десь в безпеці, щоб його не можна було пихати. Так, давайте спробувати ще раз. Оригінал, наприклад, буде стояти нехай отутого поки що. Поки що так. А копія має стояти оригінала. Не. Отутого. Оригінал має стояти отутого. Так, тобто я маю тепер вийти сюди, да? До цієї штуки. Як я це буду робити? Я маю зайти отакого. Обана. Обана, щось не так, щось не так. Щось не так. Чого? Диви, якщо я сюди заходжу, бачите, і я виходжу сюди на низ. Я маю вийти в якусь... Я маю вверх впиратися. Точно, я маю вверх впиратися. Йо, я не знаю, мене мозок просто ламається від цього. Ось це те, що я маю на увазі. Тобто воно має стояти десь зверху. А вже потім, як тільки я виходжу сюди назовні в оригінал, чи не знаю, чи куди там я виходжу, чи в копію, пофіг куди. Я повертаюся назад в оригінал? Чи куди я повертаюся? Ой, жесть! Так, ще раз. Оригінал. Сюди. Це копія. З оригінала я йду, я маю йти в копію отакого. Так. Тобто і повертатися знову ж таки в оригінал. Через що? Через себе ж. Все, оце воно. Тепер, якщо я заходжу, наприклад, в копію цю, я виходжу в оригінал. Я маю тепер іти догори, і воно має мене тепнути куди?
Або не тепнути, може взагалі хай не тепає мене. Отакого й пройтися. Проблема в тому, що я тоді... А це може бути і не оригіналом насправді тоді виходить, да? Це може бути копією. І я його можу розбити. Тобто ти можеш поки що іти погуляти. Поки стій тут. Копія стає сюди. Так. Тихо. Тобто таким чином я виходжу в оригінал труби. Це має бути отут того, щоб воно впиралося. Так, і ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Як це працює? Я заходжу донизу. Виходжу в оригіналі. Іду нагору. Заходжу в копію. Отакого. Заходжу в оцю копію я. Виходжу в оригінал. В оригіналі виходжу наліво, заходжу в копію. Ого! Да ну! Давайте пробувати. О, це нереально щось було. Та ти куди? Та як? Ні, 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 це занадто для мене. Ні, я хочу простеньке пограти. Дайте мені Маріо, я побігаю. Куди ми йдемо? Ми йдемо спочатку в копію зверху, в оцю. Ні, не в оцю. В оцю збоку, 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 точно. Ми йдемо збоку, заходимо в оригінал, в оцей. Виходимо ми з оригіналу донизу. І тут по-любому має бути, ну, хоча б такого якось, да? Ось так. Так, тобто ми ще раз заходимо збоку. Отако, пиш. Потрапляємо сюди, донизу. Заходимо в оригінал. В оцей оригінал. Тепер нам виходимо до гори. До якої гори? До якої гори ми виходимо, хто мені скаже? Навіть важко уявити насправді. Куди я маю вийти? Походу сюди? І потрапляю знову в оригінал. Ось такого я потрапляю сам в себе. Потрапляю знизу. Виходжу. Куди я виходжу? Копію?
В яку із я копій виходжу? Оцю? Так, тихо. Отак. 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 Перевіряємо. Ніфіга собі в мене вийшло! І ще й з першого разу! Йо! Та ну, ні, ви що? Попередній рівень був просто показниковим для того, щоб зрозуміти, наскільки вона складна. І в мене просто немає ні енергії, ні часу для того, щоб це робити. Саме тому я хочу рухатися далі в сторону якихось більш, хоча б трішечки простіших ігор. А такі складні ігри, ну нехай вже краще проходити самостійно, під чайочок, коли нічого не заважає і коли не треба говорити постійно в мікрофон, того ж тебе люди слухають. Правильно, якщо сподобалося, то ставте лайкусики, підписуйтесь, якщо не підписалися, і головне, голосуйте за наступну гру, яка буде на каналі. Все залежить тільки від вас. До наступної зустрічі! А зараз, як завжди, па-па!